Вітаємо, друзі! Усім мирного неба!
Є святкових днів багато на листках календаря, а між ними урочисте свято — день останнього дзвінка.
В родину збирає і гімн наш, і прапор, поєднує думи, надію дає, бо символи наші дорожчі за злато, вони небо й сонце, що вранці встає.
Тримаю я на серце руку, коли державний гімн луна.
Тримаю я на серці руку, і пісня гордо так звучить.
Бо Україну не здолати, моя країна буде жить.
Нехай же буде свято в нас на славу. Шикуймось, лине гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Гімн, прапор, Герб – це те, що так самовіддано відстоюють наші воїни у боротьбі зі злом. Бо маємо українську душу та європейські погляди. Саме за це зараз воює весь український народ. За це бореться весь світ. І за те, щоб ми жили у мирній країні, щоб з повагою згадували про минуле, щоб мати щасливе майбутнє. Вшануймо хвилиною мовчання кожного воїна, який загинув, захищаючи рідну Україну.
Щоб країна розквітла, незалежна і вільна, хай здійсниться бажання моє неодмінно. За волю, за мир, за країну. Героям слава! Слава Україні!
Слава Україні! Як мить минув цей рік навчання. Були й успіхи, були й розчарування. Про все, що не забути нам ніколи, підводить підсумок директор школи.
Любі діти, шановні батьки і вчителі, я вітаю вас з сьогоднішнім святом, святом останнього дзвоника. Для когось він дійсно останній, а для когось він ще буде повторюватися. Я бажаю тим, для кого він останній, запам'ятати цей день і вступити в омріяний виш. Якщо у вас він не останній, то я хочу, щоб ви його почули ще неодноразово іменно у нашому закладі освіти. Шановні батьки, вдячна вам за відданість, за те, що ви довірили нам ваших дітей, за ваше терпіння. Дякую вчителям, які самовіддано працюють на благо нашого закладу освіти і разом з дітьми підіймають його імідж нашого світу по всьому світу. Ви знаходитесь в різних країнах, в різних містах України, але сподіваюся, що наступний останній дзвоник ми зустрінемо разом. Цей дзвоник для вас.
Життя складне, постійний компроміс, постійні пошуки, постійні витрати. Лиш той, хто в ньому творить і горить, чогось досягне, буде чогось вартий.
Людина кожна має свій талант, немає гірших, кожен в чомусь перший. І впевнено крокує кожен з нас до відкриттів і високих звершень.
Увага, увага всім! Розпочинаємо парад успіхів 2024!
Навчання – це нелегкий труд, достойний слави і пошани. І зараз на Олімп зійдуть призери дисциплін навчальних.
За високі досягнення у навчанні похвальні листи отримали 68 учнів ліцею. За результатами міських учнівських олімпіад Лисичанський ліцей №8 посів друге місце у рейтингу закладів освіти. Цю перемогу здобули 18 учнів. Представляємо тих, хто приніс найбільшу кількість призових місць. Крамаренко Матвій, Пеший Захар, Мотін Олексій, Жукова Ксенія, Білоусов Володимир, Роткіна Софія. Переможцями у номінації «Учень року 2024» шкільної рейтингової програми «Зроби крок» стали Крамаренко Матвій та Пеший Захар.
Шкільне життя пригодами багате, а учні так цікаво вміють жити. Веселі, кмітливі, винахідливі, завзяті, на подвиг здатні кожен день і кожну мить.
Мати активну громадянську позицію, бути ерудованим, активним, упевненим у собі, а також бути яскравою особистістю вдається юним джурам куреню імені княгині Ольги. Знайомтесь, Рій Котигорошки та їх виховник Марина Козарєзова, переможці першого етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Рій характерники та їх виховник Олена Біла мають третє призове місце. Рій хитрий лис та їх виховник Катерина Мала – четверте місце. Ваші досягнення та перемоги гідні наслідування.
Переможцем шкільної рейтингової програми «Зроби крок» у номінації «Спортсмен року» став переможець обласного фізкультурно-оздоровчого заходу «Учнівська ліга Луганщини», найсильніший козак рою Хитрий Лис Богдан Лазарев.
Сьогодні день ваш і ваш час, і вершина перша вам під силу. Життя – це гарт, життя – це шанс. У праці й творчості здобудьте крила.
За виявлену креативність, відповідальність, наполегливість, майстерність, працелюбність, прагнення до перемог, участь у спортивному житті ліцею, пропаганду здорового способу життя, за активну участь і перемоги в обласних та всеукраїнських творчих проєктах, волонтерському русі, заходах художнього естетичного напрямку 138 учнів ліцею нагороджено грамотами. Представляємо най-найкращих! Журавльова Анастасія, Крамаренко Матвій, Марченко Юлія, Соловйова Ірина, Гребеник Яна, Ципун Марія, Панасенко Мирон, Роткіна Софія, Левенець Іван, Андреєва Мілана, Момот Ганна, Соболь Валерія, Каліта Денис, Петрухіна Варвара, Китайський Єгор, Шумідуб Валерія, Ревенко Вероніка, Кобиковський Михайло. Впевнено і наполегливо вона йшла до цього протягом року. В номінації «Лідер року» перемогла президент дитячої шкільної організації «Республіка юних» Софія Роткіна. Кульмінація параду успіхів. Топ-10 найактивніших, найкреативніших класних колективів. Отже, вітаємо вісімку класів лідерів та їх класних керівників. 4 А та Безбожну Ірину Вікторівну.
Четвертий Б та Волкову Віту Павлівну. П'ятий А та Желтову Галину Миколаївну. Шостий А та Малу Катерину Сергіївну. Шостий В та Кравцову Вікторію Павлівну. Сьомий В та Тирянік Іраду Михайлівну. Восьмий Б та Рябаконь Євгенію Володимирівну. Дев'ятий А та Череміну Наталію Анатоліївну. Переможцями у номінації «Клас року 2024 стали колективи 3 Б класу та їх класний керівник Казарезова Маріна Олексіївна та 6 Б клас і їх класний керівник Біла Олена Миколаївна.
Прийміть вітання, і настане така чарівна і тривожна мить для когось вкотре, а для випускників востаннє. Сьогодні шкільний дзвоник прозвенить.
Вітаємо дружній колектив Лисичанського ліцею №8 із закінченням ще одного навчального року. Лише разом ми здатні вистояти і розвивати наш рідний заклад освіти. Разом ми рухаємось до заповітної мрії усіх українців, до нашої перемоги. Ми зберегли найцінніше у нашому шкільному житті – відчуття єдності та небайдужості один до одного. Ці емоції допомагають залишитися школою із традиціями та майбутнім. Щиро бажаємо випускникам успішно скласти НМТ, впевнено йти життєвою дорогою та досягнути поставленої мети. Нехай ваші серця будуть сповнені віри й оптимізму. Поряд завжди будуть справжні друзі, а обраний вами шлях щасливим. Бажаємо всім невичерпної енергії та здійснення заповітної мрії. Побачимось у новому навчальному році!
Любі наші четвертокласники! Сьогодні ми звертаємось до вас вже не як до учнів початкових класів, а як до майбутніх старшокласників. 4 роки навчання в початковій школі пролетіли як один день.
Тепер ви не тільки майбутнє нашої школи, а й нашої країни. Тому ми бажаємо вам добре вчитися, радувати своїх батьків і не зупинятися на досягнутому. Тепер вам доведеться вивчати нові предмети і розширювати свої горизонти знань.
Нехай попереду вас багато років навчання, а сьогодні можна відпочити і порадіти своїм першим успіхам і досягненням. Адже у вас їх чимало, і кожне, нехай навіть найменше, на перший погляд заслуговує на особливу увагу, похвалу і великі досягнення.
Розвивайте в собі почуття відповідальності, повагу до батьків, учнів і вчителів. Друзі, приймайте наші найщиріші вітання і намагайтеся бути найкращими учнями школи.
Дорогі дев'ятикласники, сьогодні пролунає останній дзвінок. Закінчився ще один навчальний рік. Я вітаю вас із цим святом. 9 років навчання в спільноті восьмої школи – це велика радість. Ці роки принесли вам багато знань, надали впевненості, надихнули на заняття музикою, танцями, спортом.
Ви з гідністю тримали марку учня восьмої школи. Нам ніколи не було за вас соромно. Ми пишалися вами. Ми раділи вашим успіхам і разом переживали ваші поразки. Учителі й ви були єдиною командою.
Попереду відповідальні роки, вибір майбутнього життєвого шляху. Який би не був ваш вибір, пам'ятайте, ми в вас віримо, вболіваємо. Головне, ми впевнені, що ви нас не підведете. Нехай успішним буде ваше подальше життя. Ідіть по ньому впевнено, рівно тримайте стрій. Розвивайте свої таланти, самовдосконалюйтесь, любіть життя, знаходьте хвилини для радості, поважайте й цінуйте батьків. До зустрічі в новому навчальному році! Щасливого і мирного літнього відпочинку!
Дорогі випускники, прийміть щирі вітання із закінченням 11 класу. Позаду довгий шлях до знань, але попереду світла дорога можливостей, перемог, здійснення мрій. Нехай доросле життя буде сповнене блискучих перспектив, творчих ідей та незабутніх успіхів. Вірте в себе, сміливо йдіть назустріч мріям.
Дякуємо вам, що залишалися з нашим ліцеєм. Впевнені, що ваше покоління зможе змінити нашу Україну, а можливо, і весь світ на краще. Будьте щасливі в кожну мить вашого життя!
Вслухайтесь, малиновий передзвін. Для вас, випускники, останній він. Все в пам'яті, час безтурботний, вчитель, парти, цікавий урок. Відлік часу уже незворотній, в майбутнє ви робите крок. Дзвінок останній, перший крок в житті, палкий порив і юності надії. Нехай щастить нам, друзі, в житті, і хай здійсняться світлі наші мрії.
А ми бажаємо всім відпочити, сил набратися і підрости, оздоровитись і загоріти, і знову в вересні в школу прийти.
Ми не хочемо війни ніколи, ніколи, щоб діти радісно спішили до школи. Мирне небо над нами витало, в європейській Україні жити краще стало.